У Вінниці від рання працює виїзна бригада ка пе «Вінниця Водоканал». Працівники підприємства лагодять основний магістральний водогін міста, ділянку аварійного витоку, а саме трубу діаметром один метр двадцять сантиметрів, що забезпечує водою район Тяжилова та Замостя. Відбувається розкопка трубопроводу, обстеження витоку та основні роботи по ліквідації. Через це мешканці окремих районів спостерігають дещо знижений тиск у мережі.
В понеділок, дванадцятого червня, фахівці Вінниця облводоканалу виявили витік на основному магістральному водогоні Вінниці. Друзі, це найбільший водопровід. В діаметрі він, щоб уявити, метр двадцять сантиметрів, або, як ми правильно говоримо, тисяча двісті міліметрів. Складність цього аварійного витоку ще й в тому, що він залізобетонний, тобто це завжди тривалі роботи, це завжди підготовка необхідних матеріалів за, скажімо так, індивідуальними параметрами. Що могло статися, якби ми вчасно не зреагували? Весь мікрорайон Тяжилів, Замостя і Старе місто могли б залишитися без води, ну, без перебільшення, на декілька днів. Ми вирішили для того, аби залишити людей з водою, перевести тимчасово мешканців даного, даних мікрорайонів на інший водогін, водогін меншого діаметру, п'ятсот міліметрів. Тому розумієте, що є різниця, коли люди отримували воду з водогону тисяча двісті міліметрів і п'ятсот міліметрів. Тому, звісно, мешканці даних мікрорайонів наразі відчувають понижений тиск у мережі. Просимо, до речі, якщо ви мешкаєте на верхніх поверхах, сьомий, восьмий, дев'ятий, і у вас взагалі немає води, зверніться до управителя свого будинку і поцікавтеся, чи справно працює, чи вмикають станцію підкачки води. Тому що тиск наразі і так понижено, якщо не працює станція, то цілком ймовірно, що у вас на верхніх поверхах може бути відсутня вода. Наразі вже працює третій день бригада Вінниця облводоканалу. Роботи складні, як ми і думали. Сьогодні, завтра будемо виконувати основні роботи по ліквідації витоку і сподіваємося, що в п'ятницю розпочнемо відновлення водопостачання. Повторюю, сподіваємося, тому що навіть сьогодні у нас в процесі виконання робіт виникли технічні складнощі, які вже показують, що сьогодні ми роботи не завершимо, на жаль. Просимо поставитися до цього з розумінням і слідкувати за новинами у наших соцмережах, де ми будемо повідомляти про відновлення водопостачання.